Мій чоловік був звільнений за переслідування колеги, і він не хоче говорити зі мною про це. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали читати. А якщо ні, то я підстрижу своє справжнє волосся під каре, пофарбуюся в зелений колір і буду так постійно тут сидіти. Воно вам треба? Не думаю. Дякую всім, хто підписався і поставив лайк. Я вас справді дуже люблю. І ще одне малесеньке нагадування. В описі під відео є посилання на мій Інстаграм, де я показую своє життя, Телеграм, де я пощу анонси до цих відео, іноді пощу образи до цих відео. І є ще посилання на мій магазинчик, яким я займаюся вже багато років, а зараз якраз весна, хочеться чогось новенького, а там все просто вау, просто кришеснос, дахозрив і щось таке неймовірно круте. Я вас буду рада там бачити. І, до речі, за промокодом СПОВІДЬ у вас буде знижечка. Тому я буду вас рада бачити абсолютно скрізь. А тепер погнали читати історію. Мій чоловік був звільнений за переслідування колеги, і він не хоче говорити зі мною про це. Ми з Чарлі разом уже десять років. Як і в будь-яких стосунках, у нас були як щасливі моменти, так і важкі періоди. Але в цілому я завжди відчувала, що можу на нього покластися. Останнім часом усе нарешті налагодилось. Ми багато спілкувалися, підтримували одне одного, разом планували майбутнє. Чарлі здавався спокійним, стабільним і задоволеним своїм життям. Тому те, що сталося, вдарило по мені, як грім серед ясного неба. Чарлі працював програмістом і за чотири роки дослужився до посади старшого інженера у своїй компанії. Він ніколи не скаржився на роботу, не говорив про якісь конфлікти чи напружені ситуації. Навпаки, він завжди казав, що йому пощастило з командою, і ми навіть товаришували з деякими його колегами. Час від часу ми зустрічалися сім'ями, ходили на барбекю, відвідували спільні заходи, грали в настольні ігри. Чарлі здавався мені людиною, яка добре ладнає з людьми. Він не був тим, хто встрявав у конфлікти чи тим більше створював їх. Тому, коли минулої п'ятниці він повернувся додому посеред робочого дня, я одразу відчула, що щось недобре.
Було лише одинадцята ранку. Я саме сиділа на кухні з чашечкою кави, переглядала новини в телефоні і зовсім не чекала, що двері відчиняться. Я почула, як він заходить. Але замість звичайного «привіт» була тиша. Дивно. Я вийшла в коридор і побачила його. Він стояв біля дверей, ніби не знав, що далі робити. Виглядав виснаженим, розгубленим. Його плечі були напружені, руки стиснуті в кулаки, а погляд, погляд порожнім. «Чарлі?» – покликала я, зробивши кілька кроків до нього. Він мовчки зняв рюкзак і безсило кинув його в диван. Потім пройшов у вітальню, сів, сперся ліктями на коліна і потер обличчя руками. «Що трапилось?» – запитала я, підходячи ближче. Він не одразу відповів. Декілька секунд просто сидів мовчки, ніби збирався з духом. «Мене звільнили», – нарешті промовив він. Я завмерла. Що? Як? Чому? Мені здалося, що я ослухалась. Звільнили? Чарлі? Це якийсь жарт. Я швидко присіла поруч, намагаючись заглянути йому в очі, але він уникав мого погляду. Вони сказали... Він важко зітхнув. Сказали, що я переслідував колегу. У той момент у мене перехопило подих. Здавалося, що час зупинився. Я сиділа, ніби громом уражена. Моє серце калатало в грудях, а в голові роєм крутилися думки. Переслідував колегу? Я дивилася на Чарлі і намагалася зрозуміти, що відбувається. Він усе ще сидів, схилившись уперед. Його руки були сплетені, пальці нервово перебирали один одного. Він не піднімав на мене очей. Як це переслідував? Що вони тобі сказали? Він нарешті глибоко зітхнув, ніби здався, і почав говорити. Це була якась Бет, молодший інженер. Я напружилась. Бет? Я ніколи раніше не чула цього імені. Чарлі часто розповідав про своїх колег. Ми навіть бачились з деякими з них на спільних зустрічах, але це ім'я не згадувалось жодного разу. «Ти ніколи не казав про неї», – тихо промовила я. Він лише знизив плечима. Бо вона, вона жахливо виконує свою роботу, буркнув він. Я скривилась, це було дивне пояснення. Люди не приховують існування колег просто тому, що ті погано працюють. Окей, і що далі? Запитала я. Чарлі виглядав виснаженим. Він, здається, не хотів про це говорити, але водночас розумів, що уникати розмови немає сенсу. Вона спала з Дарреном.
Я розгублено моргнула. Дарреном? Даррен був ще одним старшим інженером у компанії Чарлі. Ми знали його особисто, бачили з ним і його дружиною кілька разів. Я навіть сказала б, що ми приятелювали.
Так, з Даррелом,
підтвердив Чарлі, відводячи погляд. І?
І нічого. Просто вони зустрічалися.
Я не могла зрозуміти, до чого він хилить. Це пояснювало щось?
Він не має до цього стосунку,
додав Чарлі швидко.
Він не брав участі в цьому цирку. Його не звільнили.
Я кивнула, хоча ще більше запуталась. Добре, а ти? Що саме сталося? Чарлі важко зітхнув, потер обличчя.
Я не знаю, що вона сказала. Вони не дали мені подробиць. Просто сказали, що це переслідування і що мене звільнено. Вони сказали, що вона могла висунути звинувачення, але вирішила цього не робити.
Мене ніби облили холодною водою. Вона що?
Але вона цього не зробила,
швидко виправився Чарлі. У мене перехопило подих. Звинувачення у переслідуванні – це не жарт. Якщо Бет вирішила не висувати офіційної скарги, значить, компанія звільнила його на підставі власного розслідування. Але що вони знайшли?
Вони кликали юристів компанії,
пробурмотав Чарлі. Юристів – це вже було серйозно. Я відчувала, як у животі стискається якийсь важкий ком. Ти мені кажеш не все, сказала я. Він знову відвів погляд.
Щось сталося з її машиною,
раптом видав він. Що саме? Чарлі стиснув губи в тонку лінію.
Не знаю,
сказав він після паузи.
Вони просто згадали це.
Я витріщилась на нього. Ти не знаєш?
Вони не сказали деталей, просто щось із машиною.
Мої думки бігали наввипередки. Чи могло це бути просто випадковістю? Чи натякали вони, що він причетний? Тебе звільнили? Нарешті запитала я, намагаючись повернутися до фактів.
Викликали в переговорку. Там були керівники, ейч ар і юристи. Сказали, що я порушив корпоративну етику, що компанія не терпить такого і що я маю піти негайно. Вони мене просто випроводили. Сказали, що я не можу повертатися в будівлю. Якщо хочу забрати свої речі, то маю зв'язатися з охороною та домовитись, щоб вони винесли їх у неробочий час.
Мене почало нудити. Це звучало дуже погано. Я намагалася витягти з нього більше інформації, але він або уникав моїх запитань, або відповідав коротко, немов боявся сказати зайве.
Добре, але в чому саме звинувачення? Що ти зробив? Наполягала я.
Я вже сказав.
Ти сказав, що тебе звільнили за переслідування, але що саме ти зробив? Чарлі скривився, провів рукою по обличчю і відкинувся на спинку дивана.
Вони кажуть, що я надіслав їй кілька електронних листів.
Я витріщилась на нього. Що в них було? Він глянув на мене, потім різко відвернувся.
Це не має значення.
Моє серце стиснулось. Як це не має значення? Майже вигукнула я. Він нічого не відповів. Я відчула, як у мені закипає тривога. Ти ж розумієш, що якщо це було щось звичайне, тебе просто попросили припинити, дали б попередження. А якщо тебе звільнили, та ще й юристи були задіяні, значить, це було серйозно. Він мовчав. Я намагалася скласти з пазлів хоч якусь картину. Єдина жінка в цій історії, про яку я ніколи раніше не чула. Випадково згаданий факт, що вона спала з Дарреном. Чарлі, який поводиться так, ніби провалився в безодню. Чарлі, я видохнула, намагаючись говорити спокійніше. Чому ти взагалі згадав про Даррена? Це якось пов'язано? Він не відповів, лише знизав плечима. Але цей факт не виходив у мене з голови. Даррен, милий хлопець, йому десь за двадцять, він трохи молодший за Бет. Він ніколи не здавався мені людиною, яка встряє в драми. Якщо вони з Бет спали разом, яка мені різниця? Але те, що Чарлі вирішив це мені сказати, натомість, замовчуючи все інше, змусило мене задуматись. Я хотіла зібрати докупи хоч якусь логіку. Тож так, перше, Чарлі надіслав їй якісь електронні листи. Друге, він не хоче говорити, що саме в них було. Третє, він згадав, що вона спала з Дарреном. Четверте, щось сталося з її машиною. П'яте, компанія звільнила його негайно, без шансу пояснення чи виправдання. І нарешті шосте. Бет могла висунути звинувачення, але не зробила цього. Моя голова йшла обертом. Наскільки все погано? Чарлі замкнувся у собі. Він був пригнічений усі вихідні. Майже не говорив зі мною. Я працюю віддалено, тому весь час була вдома. Бачила його поведінку, і мене це ще більше лякало. Він не відповідав на мої запитання, не намагався виправдовуватись чи розповісти свою версію подій. Усі дні він просто сидів перед комп'ютером, граючи у відеоігри, а потім лягав спати о шостій вечора. Мене розривала тривога. А якщо це було просто непорозуміння, дрібниця, яка надута?
То чому він поводиться так, ніби його спіймали? Чому він не хоче звернутися до адвоката? Чому він поводиться так, ніби боїться сказати зайве? За десять років, що ми разом, я ніколи не бачила, щоб Чарлі фліртував з іншими жінками. Він ніколи не був жорстоким до когось, ніколи не говорив нічого образливого про жінок-інженерів, з якими працює. Але тоді, що це все означає? Я відчула, що застрягла в якомусь жахливому кошмарі, де нічого не має сенсу. Що мені тепер робити? Моя перша реакція – підтримати Чарлі. Це ж мій чоловік, ми разом десять років. Але що саме я підтримую? Якби він сказав, що це якась помилка, що він нічого не робив, що його підставили, я б стояла за нього горою. Але він мовчить. Він не виправдовується, він нічого не пояснює, він не сперечається. Він просто закрився в собі. Як мені бути з людиною, яка навіть не намагається пояснити, що сталося? Я не можу бігати до його колег і питати в них. Це було б дивно. Вони більше інші спільні знайомі, а не мої особисті друзі. Так, ми часто бачились на вечірках, пили разом у барах, але це не ті люди, з якими я можу довірливо поговорити. І навіть якщо я запитаю, що я отримаю? Вони або нічого не знають, або будуть на його боці, або скажуть мені щось таке, чого я зовсім не хочу чути. Чарлі ж тим часом поводиться так, ніби його не існує. Він пригнічений до межі, уникає розмов, взагалі уникає мене. Я намагаюся з ним поговорити. Він мовчки сідає за комп'ютер. Я заходжу в кімнату, він просто виходить. Я хочу допомогти йому. Хочу зрозуміти, що відбувається. Але як я можу допомогти людині, яка не дозволяє навіть наблизитись? Отака історія, друзі. У нас є оновлення, але давайте спочатку почитаємо, що кажуть люди, бо історія дуже, дуже дивна. Вам так не здається? Поведінка Чарлі дуже дивна. Якщо він не виправдовується, це типу, це якась поведінка маньяка, якого спіймали. І знаєте, йому вже наче і немає що приховувати. Він такий, ну бляха, мене ж спіймали, то що я вже буду? Ну, є як є, що я вже буду говорити. Але з іншого боку, він би міг сказати якусь свою версію подій, або пояснити, що саме сталося, якщо вже його спалили, типу як спалили якогось злочинця, то він би міг сказати, так, я її переслідував або не переслідував, або там тому, що вона мене там достала. Вона була, як там він говорив, що вона була поганим робітником. Тому я там, типу, що то писав їй листи якісь.
Але ж він і цього не говорить, він нічого не говорить. Він просто такий, мене звільнили, привіт, кохана, я дома, мене звільнили. І з адвокатами, з заборонним приписом він не може прийти забрати свої речі тільки через охоронця і нічого не пояснює. Ну, бляха, щось з цим хлопцем не так, вам так не здається? Якщо що, вони дорослі, там було написано, що їй тридцять шість років, а йому сорок один. Тобто це не двадцятирічний хлопець, вони дорослі. І він такий, ну, мене звільнили. Може, він її переслідував? Ну, не може, він, напевно, її переслідував, якщо його за це звільнили, ще й з юристами, без права пояснити і без права навіть забрати свої речі. Його не може за переслідування, його точно за переслідування звільнили. Може, ця колега його якось доставала і, знаєте, може, може, знаєте, це були, типу, прикольчики, а я такий юморной, смішной, і якщо йому там сорок років, да, а ці е, колезі там, вона помладша, і він такий, а, та я молодіж, я теж такий смішний, і якісь прикольчики, типу, писав їй, а це вже для молодіжі не прикольчики, це вже переслідування. Ну, ви поняли, про який тип чоловіків я говорю, ні? І, типу, з його сторони це було, ну, нормально, общаємося, що я молодіж, я молодіж, а вона така, бляха, він мене преслідує вже. Чуваку явно треба допомога, а можливо, і арешт. Ну, сто процентів заборонений припис від цієї вже є, я так розумію. В общем, ладно, давайте читати, що кажуть люди, і оновлення почитаємо, щоб, може, якось більше в цьому розібратися. Я б порадив тобі припустити найгірше, якщо він не буде з тобою чесним, судячи з того, що сталося, йому явно не дали пройти через це без наслідків. Ймовірно, він дуже переборщив у своїй ненависті до неї або ж намагався встановити інший тип стосунків, і це закінчилось катастрофою. Поглядаючи на ці всі дії, я припускаю, що він міг намагатися маніпулювати ситуацією, надсилаючи божевільні електронні листи та здійснювати агресивні вчинки, навіть впливаючи на її майно. Це все серйозно, і він все ще може зіткнутися з кримінальними звинуваченнями чи позовами. Я теж думаю, що це, типу, вона вирішила не подавати до суду, але якщо вона захоче, вона може передумати. І, типу, розслаблятися не варто зараз. Наступний коментар. Я працював у великій компанії, і коли їх звільняють, іноді людей буквально виганяють із будівель, щоб запобігти можливим проблемам. Це може здаватися безсердечним, але таке трапляється.
Мені здається, що чоловік авторки зробив щось серйозне, особливо якщо враховувати присутність юристів і той факт, що Бет могла б подавати звинувачення. Це незвичайна ситуація і виглядає так, ніби він порушив серйозні межі. Ну це очевидно. Він, очевидно, порушив якісь дуже серйозні межі, якщо його вигнали з юристами і не дали взагалі ніякого права, ніякого слова. Знаєте, навіть останнього слова йому не дали. Ну, то він явно перейшов всі межі. Це сто відсотків він перейшов всі межі. І ще один коментар і оновлення. Якщо його звільнили і він відмовляється боротися з ситуацією, це може означати, що звинувачення правдиві. Ймовірно, він переслідував її через сексуальні ревнощі, і це виглядає дуже підозріло. Він часто закриває від тебе важливі теми. Якщо так, то я б серйозно радив бути обережною і ставити під сумнів, що він може приховувати, і що це означає для вашого майбутнього. Навіть якщо це не пов'язано з сексуальними домаганнями, чи хочеш ти бути з чоловіком, який веде себе так, щоб його звільнили за подібні вчинки? Ну, типу, вони десять років разом, десять років, це не рік, вона вже знає. Ну, я думаю, що за десять років ти можеш вивчити людину з ніг до голови, і так, і впоперек, і вширь, і отак от на триста шістдесят, і повністю вивчити людину. Але ж, ну, бачите, чоловік вміє удивлять. <laughs> Це жарти, звичайно, це дуже печальна історія. Але, типу, я думаю, вона розуміє, з ким вона. І тут, типу, чи хочеш ти бути з людиною? Вона вже з ним, вона вже десять років з ним. Це, типу, не місяць, це десять років. То, і, і вона каже, перше, що мені прийшло в голову, це я буду на стороні свого чоловіка. Але ж вона навіть не розуміє, що це за сторона. Читаємо оновлення, може вона нам прольє світло. Дякую всім за коментарі. Деякі поради справді змусили мене задуматись. Особливо одна. Хтось запропонував, щоб Чарлі просто написав мені електронний лист із деталями. Я зрозуміла, що це справді розумна ідея. Якщо він не хоче говорити вголос, можливо, йому буде простіше написати. Але головне – це не лише його проблема. Це проблема нашого шлюбу, і він не може просто залишити мене в темряві. Я встала о п'ятій тридцять ранку, щоб піти в спортзал перед роботою. Чарлі замість того, щоб спати, сидів перед екраном, клацаючи по клавішам у якійсь грі. Його очі були втомлені. Темні кола під ними свідчили про безсонну ніч. Я набрала повітря і сказала: Хтось у коментарях запропонував тобі просто написати мені листа, якщо тобі складно говорити. Він не відводив погляд від екрана.
Це не має значення.
Чарлі, має. Це стосується не тільки тебе. Це стосується і мене. Він стиснув губи і, не відволікаючись від гри, сказав.
Якщо тобі це так цікаво, папери в моїй машині. Можеш піти, взяти їх і почитати.
Я зітхнула. Може, ти просто принесеш їх сюди? Можемо подивитись разом. Він нарешті повернув до мене голову.
Ти все одно будеш вірити в те, що хочеш.
Мене вразила ця фраза. Вона була якоюсь чужою. Це не був Чарлі, якого я знала десять років. Але я не стала сперечатися. Ми разом вийшли на вулицю, і він мовчки підійшов до машини, відкрив дверцята, витягнув з бардачка якийсь конверт і передав мені. Жодного пояснення, жодного слова. Потім сів за кермо, завів двигун і поїхав, навіть не глянувши в мій бік. Я стояла на місці, стискаючи документи в руках, а серце калатало в грудях. Куди він їде? Я повернулася в дім, я не могла ні на чому зосередитись. Хвилини перетворились на години. Я не знала, що мені робити. Телефонувати йому, писати чи просто чекати? Чи він просто поїхав, щоб розвіятись, чи, можливо, щось гірше? Паніка охопила мене, коли минуло вже дві години, а він так і не повернувся, не відповідав на жодне моє повідомлення. Я почала уявляти найгірше. А потім, близько дев'ятої ранку, телефон завібрував. Це було повідомлення від його матері. «Чарлі тут. Що сталося? Все гаразд?» Я видихнула. Його батьки живуть за п'ятнадцять хвилин їзди звідси. Значить, він просто поїхав до них. Але якщо він вирішив тікати не до мене, а до матері, що це означає? Папери, які він мені залишив, були набагато гіршими, ніж я очікувала. У документах було докладно викладено звинувачення проти нього, і це не виглядало як прикре непорозуміння чи перебільшення. Протягом трьох місяців компанія стежила за його активністю, і в них були чіткі докази. Чарлі надсилав Бет численні анонімні листи. Вони не містили відкритих погроз чи сексуального підтексту, але були відверто образливими. У листах він писав, що вона жахливий інженер, що вона отримала цю роботу тільки тому, що вона жінка, і що її варто звільнити, а краще, щоб вона сама пішла, бо весь офіс її ненавидить. Це було не єдине. Він створював фальшиві облікові записи користувачів і залишав негативні відгуки про продукт компанії, над яким працювала Бет. І він робив це безпосередньо з робочого комп'ютера, навіть не намагаючись приховати сліди. Компанія зібрала докази: електронні листи, технічні журнали, звіти з моніторингу системи. Його дії не просто потрапляли під поняття переслідування, це була цілеспрямована кампанія з приниження та дискредитації. Я перечитувала ці документи з наростаючим жахом. Це був не просто службовий конфлікт чи дурна помилка. Це було свідоме переслідування. І я не могла впізнати в цьому людину, з якою прожила десять років. Я дочитала документи, і мене охопив холодний страх. Те, що я побачила, не просто переслідування. Це була систематична кампанія терору. Чарлі не просто надсилав Бет анонімні образливі листи чи залишав погані відгуки. Він надіслав її керівнику лист, у якому звинуватив її у стосунках із старшим інженером іншого проекту. Це виглядало як спроба зруйнувати її кар'єру, змусити її виглядати некомпетентною, дискредитувати її. Але найстрашніше було далі. Каталог зброї. Він залишив його на лобовому склі її машини. Навіщо? Що він хотів цим сказати? Попередити її? Залякати? Дати зрозуміти, що вона в небезпеці? Я не знаю. Але найгірше – це всередині була підписана картка з його іменем і домашньою адресою. Він навіть не подумав про наслідки. Це було вже не просто моральне питання. Це могло бути кримінальне розслідування. А ще був Твіттер. Протягом трьох місяців її переслідували там, і компанія довела, що принаймні один із акаунтів належав Чарлі. Всі вони радили їй звільнитися, натякали, що її робота в цьому місці вже небезпечна. Я відклала папери і ледь дихала. Я не впізнавала людину, яка спала поруч зі мною останні десять років. Я не могла зрозуміти, чому. Він працював із багатьма іншими жінками-інженерами, працював із чоловіками, які теж робили помилки, але ніколи не виявляв подібної агресії. Якщо б хтось місяць тому сказав мені, що Чарлі зможе таке зробити, я б поставила на це мільйон доларів і програла б. Я залишилася вдома одна, але почувалася в пастці. Чарлі був у своїх батьків, і хоч на перший погляд це давало мені простір, насправді я не знала, що робити далі. З одного боку переді мною лежали документи, які чітко доводили, що мій чоловік переслідував Бет протягом трьох місяців. Це була не випадковість, не одне неправильне рішення, а цілеспрямована, продумана кампанія, яка тривала кожен день.
Але з іншого боку, це мій чоловік, людина, яку я знаю десять років, людина, яка була частиною мого життя, моєї історії. Я не могла прийняти ці дві реальності. Мені було страшно. Страшно не тільки за Бет. Їй явно довелося пережити справжній жах. І я відчувала огидний, пекучий сором, що це зробив мій чоловік. Мені було страшно за себе. Якщо Чарлі міг так ненавидіти людину, з якою працював, якщо він міг три місяці втрачати свій час і енергію на те, щоб ламати комусь життя, що буде, якщо його гнів обернеться на мене? Чи можу я йому ще довіряти? Чи можу я навіть жити з ним після цього? Я дивилася на телефон, не знаючи, кому дзвонити. Батькам вони не зрозуміють. Подругам я не знала, як взагалі сказати це вголос. Я відчувала, як моє життя тріскає по швам. Що тепер? Я не знаю.
Отака історія сьогодні, друзі. Пишіть, що ви про неї думаєте в коментарях, а ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!